Господи, втихомир всіх грішників російських, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, та підняв руку проти мирного народу нашого. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і моровицю на ряди їхні. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, довіряємось і молимось Тобі, Вседержителю, Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх, хто має злі чи підступні наміри щодо України. Бо Ти єсть захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. А ми, українці, на Тебе покладаємось та просимо про припинення війни і Тобі славу воздаємо, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.